Тяга і жим. Крайні тренування наші перед змаганнями. Е, Сьогодні вже не про силу, не про максимум, а саме про контроль і про відчуття. Е, Кожен підхід, який ми зробимо, е, це вже якби вклад е, в форму, яку ми маємо показати на помості. двадцять на вісім, розігріваємось і маємо е, відчути тіло, відчути кожен сантиметр руху і просто гарно розігрітись. Поїхали. шістдесят на шість. Легко, контрольовано. Все тіло має працювати як єдине ціле. Е, Ножки, спина, хват. Працюємо. дев'яносто на п'ять. Е, Працюємо далі. Е, Тут дуже вага має трішки відчуватись, але думаємо не про вагу, а про техніку, тому що зараз закладається основа. Працюємо. сто двадцять п'ять на чотири. Е, Потроху додаємо вже силі. І чітка спина, чітка траєкторія і ніяких ривків. Працюємо. сто п'ятдесят п'ять на три. Це вже робота. Готуємо тіло і голову до справжнього тренування. Поїхали. сто вісімдесят п'ять кілограмів на два. Вже близько до основної роботи на сьогодні. Е, Один акцент – це стабільність. Без метушні, все під контролем. Працюємо. двісті п'ять на п'ять, перший основний підхід. Дихання, концентрація і ніяких сумнівів. Працюємо.
двісті п'ять кілограмів, другий підхід. Вага вже не нова. Завдання чотири-п'ять повторень. І найголовніше, що закінчити як це тренування, так і в цілому всю підготовку перед стартом. Працюємо. Ну що ж, тяга все. Як в цьому тренуванні, так і на цій підготовці. Трішки відпочиваємо, робимо нашу заминку. Як завжди, по плану зробимо два розведення, два зведення ніг, виси на перекладині. І не, ну, не легенько, а гарно пожмемося. Ну що ж, продовжуємо. Включаємось. Крайній жим на цій підготовці нелегкий має бути, але маємо попрацювати гарненько, викластися. І, як завжди, починаємо з грифу. двадцять кілограмів на десять. Після тяги маємо просто трішки розбудити грудні. Поїхали. сорок на шість. Нічого не форсую. По максимуму відчути траєкторію. Техніка – це фундамент. Поїхали.
сімдесят кілограмів на п'ять. Потроху вже включаємося в роботу. Руки, звичайно ж, тяжкуваті після тяги, але мозок має бути світлим і зарядженим тільки на роботу і тільки на те, щоб все виконати. Поїхали. сто кілограмів. Соточка на чотири. А це вже починається потроху наша справа сьогоднішня. Що тут важливо? Контроль, пауза, стабільність. Поїхали. сто двадцять п'ять кілограмів на два повторення, вихід на робочі ваги. Тут уже не жмемо силою, має працювати по максимуму точність. Працюємо. сто сорок сім з половиною кілограмів. Крайній наш розминочний підхід. Робимо на два повторення. Поїхали. сто шістдесят п'ять кілограмів. Три сети працюємо. Від одного до трьох повторень. Тут вже як Бог пошле. Закінчуємо нашу роботу сьогодні, закінчуємо нашу підготовку. Можна сказати, в бойовому режимі. Поїхали. сто шістдесят п'ять кілограмів, другий підхід. Працюємо, викладаємося повністю. І не забуваємо, навіть якщо тяжко, обов'язково хоча б маленьку, легеньку паузу робимо. Поїхали.
Ой, слава Богу. Ну от він і прийшов. сто шістдесят п'ять кілограмів, третій підхід. Не швидко, не різко. Не забуваємо про паузу з розумом. Маємо відпрацювати крайній підхід наш. Поїхали. Ну от і все. Відпрацювали, виклалися як треба. Закінчили цю роботу, закінчили цю підготовку. День відпочиваємо, дуже легенько зробимо таку зарядку на плечі. І вже будемо тиждень відновлюватися, готуватися до самого старту. Ну що, день відпочили, відновились трішки. Працюємо з плечами. Стартуємо з протяжки. чотири підходи, десять вісім повторень. Підйоми з гантелями перед собою, три підходи, десять вісім повторень. Поїхали. Махи з гантелями, стоячи в сторони. чотири підходи по десять повторень. Зворотній метелик, чотири підходи по десять повторень. Поїхали. Жим штанги сидячи. Від підборіддя чотири підходи, десять шість повторень. Поставили його вже майже в кінець, да, п'ятою вправою. Для чого? Для того, щоб просто вже не йти на велику вагу. Там вісімдесят-дев'яносто кілограмчиків закінчуємо. У вигляді зарядочки по-ветеранськи. Поїхали.
Ну що ж, закінчуємо. Крайня правка на сьогодні. Е, Тяга з верхнього блоку канатом. Е, Працюємо на задню дельту. три-чотири підходи, десять-вісім повторень. На цьому підготовка завершена. Лишився тиждень на відновлення, дати тілу перевести дух, накопичити сили. Декілька слів ще хотілося б сказати на рахунок відео. Розумію, що можна трошки динамічніше це робити, трішки більше потякати, але ну, ви маєте розуміти, що я служу, так, працюю в Де Ес Ен Ес і десь ну, відсотків вісімдесят тренувань проходять саме після зміни, і неважливо там спав ти, їв ти, головне прийти і робити. Але паралельно так я ще треную людей, треную сам, записую, тому ну, не завжди виходить так, особливо там з першого разу, ще зняти, ще записати, треба щось переробити. І... Але будемо старатись, так, є про що ще поговорити і про харчування, і про там, як вагу правильно скидати, набирати, багато чого. І я думаю, що ми обов'язково справимось, і трішки будемо ну, удосконалюватися, так. А зараз що, хочу подякувати всім за те, що дивились, за підтримку, за те, що писали. І що найголовніше, це показати те, заради чого це ми все це робили. Тож до зустрічі на старті.